Що це за бомжик тут сидить?
Отак нормально було?
О, да, нормально. Так хоч не вкраде.
Ой, ой, ой.
Хватить, отак нормально. А ну. А як клюватиме, як зеленькатиме?
Що, як зеленька ти нас? Ну все.
І ти думаєш, я оце туди почую?
Почуєш він, якщо наступить його буде чуть довго.
А ну подьоргай.
Та почуєш.
Та що я там <laughs> почую?
Почуєш, кажу. Він якщо наступить, то почуєш.
Да? А не спаде?
Ну, блін. Та почуєш.
А ти на карасики?
Да.
На те саме точкар, на той саме?
На Рюриковичі.
На рюрік? <laughs> Там, де місто застовбили?
Да.
Та ти шо?
На руки померли, вже застовбили.
Так давай костер розпалюй.
Вже?
Угу. Ви ж головний кастратор.
Костра. Десь
Експресо, американо.
Бумажки диви, собираю.
Собирай, бо я тебе не знаю, що зроблю.
Бо я тебе.
А я, чого ти так насаджуєш? Оце так ти будеш ловити?
А я?
Надо ж такі три кусочка рвані і так чик-чик-чик, щоб вони шевелились. Понятно, ну ладно, займаюсь, пішов я там десь пристраюватися. Друзі, всім доброго ранку. Приїхали в дев'ять годин на наші знамениті місця. Сюди можна доїхати тільки мотоциклом, тому речей у нас по мінімуму. Боковий кивок, боковий кивок, як завжди, перевіряємо сазана. Сьогодні у нас похолодання. Вчора було похолодання, не знаю, залишився тут сазан чи не залишився, зараз будемо провіряти. Ось наш мотобайк, боксерчик сто двадцять п'ятий, чехол під вудочку і фідер я сюди зложив. Ну, понятно, що для риби, садка сьогодні ми не брали. І ось така термосумка сюди ми прикручуємо. У нас тут все для відеофіксації, все для бокового кивка. Катушечку я положив, і у нас тут прикормки. Прикормки всі от такому відеречку. Відеречко просто космос. Помив, назад зложив карман та й додому. Ну і прикормки. Замішуємо. Сьогодні все буде солоденьке, карамелька та слива для коропа. Інтеркріль, друзі, нас ще не підводив ніколи. Засипаємо. Тут є коропи, тому для коропів наша сливка світленька. Отак. І також додаємо атрактант, молота антарктична креветка для більш устойчивого запаха. Є.
Лежала у мене пачка карпрошки гейзер. І я та собі подумав, можливо, можливо, воно буде бурлить. Тому пів пачечки докинемо. Все. Замішуємо. Так, вудочка у мене Карпобол Екстрім для екстремальних, друзі, сазанів. В екстремальних умовах. Вудочка перевірена часом. І не однією людиною. Так, друзі, зараз ще на одне містечко станемо. Попробуємо фідерок закинути. Тут рядышком, чисто провірить. Фідерок взяв сьогодні Sherman Pro і взяв свою улюблену оснасточку сімдесятиграмову від Профмонтаж. І плюс пуфіка сьогодні не кисла груша, а туті фруті. Кислу грушу забув. Але туті фруті лежала. Ось тут. На поворотик так класно буде, я думаю. Хоп. Трошки в ямку положив, ну нічого. Сазан! Є. Еле встиг.
Отак от, да?
Да, диви.
Хороший?
Да.
Слухай, хоч би до мене тоді не заліз. Ай-яй-яй-яй-яй. Не виведеш сюди?
Виходь. Виходить. Давай, родненький. Уху! Ти поняв? Фу. Я еле добіг. Добігаю, а там паровоз.
Супер!
Фу.
Так, ну тут розбере.
Да. Фу. Ох, я летів.
У канаві, да?
Ти поняв?
Один крючок, да, в тебе?
Один крючок. Оце отака оснастка. Один крючок і попав. Все. Солома сама крута. Фу.
Слухай, супер.
Набиваєш отак. На два таких фідера отут можна устраивати чики-бамбуні.
Ну. Да.
У мене ще одна така є.
Та ладно.
Фу.
Лови, ну, запасна.
Диви який. Фу.
Диви, диви. І це чітко в нижню губу сюди, да?
Да. Да.
І це ж не один раз його можна, да, закидати?
Конечно, не. Еле добіг.
Слухай, клас.
Опа.
Я думав, у мене так, так кричав.
Та я, щоб ти ж мені поміг.
А ну покажи,
Стой.
як воно там кріч- кріпиться.
Отак.
Ні, ні, це я поняв.
Оп.
Кріпиться як.
На волос. Сейчас я буду поправляти його, бо злетів.
Ти вузол затягуєш просто всередину попапа, да?
Стягну. Да, і все.
Не ставиш ніяких ні фіксаторів, нічого.
Ні.
А оце що за резинка?
А це надо, дивись.
Регулюєш нею?
Да.
А, поняв.
Але надо по правилу, по правильному, щоб попапчик був напротив жала. Ось так. І він був міліметр.
А. Ну я бачив зйомку під водою.
Тоді отак стають. Поняв? Отак стає. <laughs> А ти не брав садка? Садка. Так. Що тут у нас Грішаня витягнув уже? О, карась. Тоже непогано. Фу. Бачите, друзі, такий сазанчик два з половиною кілограма. На рапа тягнув його своїм шерманом. Непоганий фідерок. Хто шукає фідер, шерман, ціна якість досить непогана. Я на нього сома на десятку завалив. Так, одягаємо попапчика. Попапчик сьогодні, друзі, у мене тутті фруті. Але вісім міліметрів обов'язково. Кисла груша у мене на першому місці. Назад складаємо все в коробочку. І виходить у нас ось так. Бачите? Це мене Ігорянчик навчив. Потрібно, щоб майже напроти жала трошки вище і один міліметр попуску. Трошки далі середини. О! Взагалі супер. Взагалі. Артуріо! Здравствуйте! Що ти?
Еле добрів.
Доїхав?
Да.
Пішли, покажу щось. Які сто грам, ти що? Це ти на оцьому своєму, да? А велосипед?
Да, Чарлік.
Чарлік, а велосипеда чого ти не взяв? На велик. Ти ж казав, що ти <laughs> як украли, ти ж казав, ти за спорт. Диви, Чарлік.
Ого, там?
Да.
Тільки ж?
<laughs> Пішли. Да, оце.
Коли ти вспів?
Але на спінінг.
О, я так і знав.
Представляєш? Надо було спінінги брати. А ти приїхав із...
На.
З чим ти, кстати? З магіканчиком, да?
Да.
Ну давай, родненький. То це вже, виходить, у тебе два карасика?
Ну да.
Ні, ну карасі, конечно, зачетні.
Скажи.
Дивися, щоб не покусали мого сазана хоч.
А вони можуть. Вони ж дикі тут.
Звірі.
Ти тут кормив?
Угу. О, есть, держи, держи, держи. Арчі, давай, давай, давай. Вгору, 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 давай дихнуть. Дихнуть давай. Держи, не попускай, вгору. Він невеликий, не попускай. Просто вгору тягни. Держи.
А ти не брав?
Не брав, держи, все щас буде. Просто удержуй, щоб він дихнув воздуха.
О, ді.
І все. Щас він дихне воздуха, ми його візьмемо. Держи. Нехай ще дихає. От хоть потихеньку підводь сюди. Держи, держи. От хоть. А! Ні.
Блін.
Артуріо, ти поняв, як надо?
Так можна.
Його різко вгору і сюди.
У.
Мої вітання.
Капець.
<laughs> Держи його. Фоточку.
<laughs> Можна ж! Хоча я, я думав, капець.
Боковий кивок рулить. На пам'ять.
Маленький, конечно, да?
Ну, два кіла його десь. А другою рукою во! Держи. А ну. Улыбка. <laughs> Красавчик.
У.
Да, Артуріо, молодець. А на що ти, кстати, шаткуєш? А ну?
А секрет, секрет.
Який секрет? Розказуй. Сазаненко.
П'ять опариків.
П'ять опариків надіваєш?
Да, за страху отак.
<laughs> А Артуріо, а для чого так багато нам опариків?
Це що було шевелення.
А, поняв. Так, далі.
Далі беремо один пуфік.
Що за пу... А, це те, що я тобі давав?
Да. Вань...
Ванільку.
Ванільку.
Угу.
Тому що карпік любить.
У мене кукурузка. Так, надіваємо ванільку.
Любить.
Дальше що? І ось на отаку оснасточку, наживочку ти і вловив.
Так.
<laughs> Молодець.
Ура! <laughs>
Да. Друзі, саме на таку наживку і я ловлю опариш. Він білий і е, під водою грає, поки живий. Черв'ячок шевеле своїми кінчиками, а пінотісто дає, друзі, рівновагу нашій наживці під водою, нашому, нашій мормишці, дає таку легку невагомість. Але на течії, на течії е, незручно буде з пінотістом, тому що вона дає рівновагу і течія буде більш його зносить. На стоячій воді це просто знахідка. По-перше, пінотісто, воно жовтого кольору, опариш білого кольору, це все на темному фоні дуже привертає увагу нашої риби. Це карась, лящ, линь, амур, сазан. Усе це за недовгий період времени ми ловили. Пінотісто буває різне, в моєму випадку це пуфіки, ванілька, жовта, кукурузка, мед, все, що має світлий колір. Джейстрімовська, мені вона саме більше сподобалась. Але є різні, друзі, фірми, я інші не тестував. Ось цю мені порекомендували, вона і на течії класно держиться, м'яка, не тупить гачок. Ну, одним словом, оцей тандемчик ми якраз і підібрали. Чого і вам бажаю. Сазаненко.
Так що ждем сазана.
<laughs> Да, Арчик жде сазана. Е, у нас наш фідер з тієї сторони, тому ми тут вже не будемо стояти, ми зараз перейдемо на ту сторону, щоб ближче було до фідерка. А Артуріо буде тут шарашить. Вдруг щось буде тягнути, буде кричати, ми прийдемо, допоможемо. Да?
Я буду кричати, да.
Кричи, родненький, кричи. <laughs> Погнали. Паровоз. Есть.
Пару подольше. Іде?
Да.
Ну. Я неправильно, мабуть, кухар не відповідав.
Ось він.
Що є ти?
Завожу, завожу. Єсть. О! Я форсував.
Я неправильно це.
Фу.
Неправильно підсак.
Фу.
Причепиш, причепиш назад.
О, це є біг. Ти глянь, який лобарь.
А що він побитий, наче?
О, оце, друзі, оснастка.
Побитий якийсь. Капець воно ловить те, слухай.
Я тобі кажу.
Я не там отцепив, короче, поняв? На було на.
Та нічого страшного. Дивися, ось про що я тобі казав, бачиш?
Та я бачу, що чітко в нижній губі.
Чітко.
Угу.
Оця оця тема.
І вона товста, він не сходить тоді.
Угу. Я ж тільки що форсував так.
А куди він навалив? Він туди вліво пішов, так?
Вліво, як пішов. Кстати, отут гарний, отут.
Слухай, клас, це гарний.
Чотири.
Чуть.
Ні, трьошка.
Та ні, більше.
Більше трьох?
Да.
Да?
Три з половиною десь.
Слухай, ну клас.
Класне те слово.
Я почув, що записав.
Друзі, чотири години вечора, на вулиці дуже-дуже похолодало. Дощ почав накрапати. Ну, взагалі, вітер. Одним словом, все, що ви бачили, ми спіймали. У нас було дві покльовки на фідер і один легенький пік. На фідер ми витягнули, не загодовуючи точку, два сазана, дві покльовки, два сазана. На боковий кивок, на жаль, сьогодні в нас взагалі не було покльовок, але Артуріо Сазаненко взяв одного все-таки до себе в колекцію на свій рахунок. Тому сьогодні саме той день, коли фідер переміг бокового кивка, особисто в моєму випадку. Е, оснастка просто топчик, всім рекомендую. Друзі, ми збираємося додому. Нам двох сазанчиків більше як досталь. Кайфунули швиденько, враховуючи те, що з дев'яти годин ми приїхали. Тому у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми сюди повернемося, розчистимо, загодуємо і положимо три фідерка. Посидимо. Не перемикайтесь, все саме цікаве попереду. Пока, друзі. З вас підписка і лайк.